Топ п'ять бюджетних аналізів, за допомогою яких ми перевіримо весь організм. Записуйте, а поки підпишіться, від мене велике дякую. Перше – це загальний білок. Ми дивимося його в біохімічному аналізі крові. Білок відповідає за волосся, за шкіру, м'язи, імунітет. Все це напряму залежить від рівня білка у вашому організмі. Цей показник повинен бути не менше сімдесяти п'яти, а краще більше. Якщо менше, це означає у вас дефіцит. Друге – це феритин. Цей показник досить добре показує запаси заліза в організмі, а залізо має вплив на всі процеси у вашому тілі без виключення. Це і гормони, метаболізм, і хороша робота щитоподібної залози. Третє. Здаємо аналіз і дивимося рівень вітаміну Д. Кожна тканина і кожна клітина в організмі має рецептори до вітаміну Д. Це взагалі король усіх вітамінів. Його ще називають предгормон. Без нього не буде ні гарного волосся, ні міцного імунітету, ні нормальних гормонів. І він номер один по дефіциту серед нашого населення. Гарний показник вітаміну Д – це більше сімдесяти до ста міжнародних одиниць. Четверте. Здати Т Т Г. Цей показник відображає стан щитоподібної залози і відповідає за швидкість і якість метаболізму. І останнє п'яте. Загальний аналіз крові. Супер доступний і недорогий, який показує, чи є дефіцити і запальні процеси в організмі. Друзі, слідкуйте завжди за станом свого здоров'я і залишайтеся здоровими!